Доброго дня, шановні аграрії, шановні фермера. Ми вас вітаємо на нашому аграрному YouTube каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас, як завжди, подобаєчка і підписка, а з нас своєчасний, необхідний, корисний контент. Про що сьогодні піде мова, друзі? Мова сьогодні піде про хід польових робіт, а точніше про хід збирання. Збирання ріпаку, пшенички, озимого, ярого ячменю. Через те, що це необхідно знати і, можливо, ми надамо деякі, деяку інформацію про ціноутворення, особливо на зерно озимої пшениці. Так от, друзі, залишайтесь до кінця, і ви знаєте досить багато цікавого. Поїхали. Друзі, на початок серпня місяця в Україні було обмолочено чотири мільйона чотириста двадцять чотири тисячі гектар і намолочено п'ятнадцять мільйонів чотириста сімдесят тисяч тонн. І середня врожайність, це середня врожайність по е, обмолоту, по намолоту складає тридцять п'ять центнерів з гектару. Тепер стосовно озимої пшенички. В основному пшеничку в основному збирали південні регіони, центральні, східні і включилися частково західні області України. Так от, друзі, обмолочено три мільйона, ну з невеличким, три мільйона гектар і намолочено одинадцять також з хвостиком мільйонів тонн. Середня врожайність по озимій пшениці на даний час складає тридцять сім і дві десятих центнерів з гектару. Пам'ятаєте, ми ще два місяці тому прогнозували урожайність по озимій пшениці, яка, е, за нашими прогнозами має скласти десь сорок один сорок два центнера з гектару. Так от, друзі, якщо порахувати те, що збирали в основному аграрії півдня, де урожайність озимої пшениці була і п'ятнадцять, і двадцять, і двадцять п'ять, і тридцять центнерів з гектару, то, е, враховуючи, що ми ще не збирали, е, пшеничку в західних областях, де урожайність може бути і по вісім, і по дев'ять, і по десять тонн, то ми так десь і залишаємо наші прогнози, що урожайність буде десь в районі сорок один сорок два центнера з гектару. І буде десь намолочено в районі сімнадцяти мільйонів тонн озимої пшениці. Ми говоримо, друзі, не за зернові в цілому зернобобові, ми говоримо за озиму пшеницю. Ну, ви тепер можете самі порахувати, а який врожай в вашому господарстві, і, е, пораху-, ну, десь порівняти з іншими регіонами. Давайте ми поговоримо за ячмінь. До речі, ціни привабливі сьогодні на ячмінь. Сьогодні багато є на попит на, е, насінь, на зерно даної культури. Так от, друзі, ячменя в Україні було зібрано десь один мільйон гектар і намолочено в районі трьох з половиною мільйонів тонн. Тому врожайність по ячменю і озимому, і ярому складає в середньому тридцять п'ять центнерів з гектару. Друзі, це непогана врожайність, враховуючи ситуацію з посухою півдня України. Тому я рахую, що це середня врожайність для цієї культури взагалі в Україні. Тому аграрії все-таки багато вкладають в цю культуру, і відповідно ціна має бути досить приваблива. А ціни на ячмінь сьогодні навіть вище в ряді ситуацій, ніж на озиму пшеницю. Стосовно гороху, друзі, горох був зібраний з площі десь двісті десять тисяч гектар і намолочено десь чотириста дев'яносто тисяч тонн. І середня врожайність по гороху складає двадцять три центнера з гектару. Друзі, це середня врожайність по даній культурі. Я рахую, нормально, головне, щоб ціна на дану культуру була нормальною. А що робиться з озимим ріпачком? Це також, друзі, цікаво і досить важливо. Озимий ріпак обмолочений з площі десь майже вісімсот тисяч гектар і намолочено один мільйон сімсот шістдесят тисяч тонн. Середня урожайність по ріпаку складає відповідно двадцять два з половиною центнера з гектару. Друзі, я десь так, вивчаючи статистику, дивлячись по врожайності, то в гірші роки озимий ріпак дає урожайність десь двадцять два двадцять три, в краще двадцять сім двадцять вісім. Тому цей рік він не є кращим для озимого ріпаку, і тому і урожайність така двадцять два з половиною центнера з гектару. Через те, що ви пам'ятаєте, яка була осінь, а саме головне приморозки, які відбулися в три періоди, в весняний період, які, ну, звели на нівець мрії аграріїв, хто займається озимим ріпаком. Але це не означає, що це буде продовжуватися в наступних роках. Якщо аграрії планують, вже йде сівба озимого ріпаку, в багатьох регіонах випали опади, є волога, хлопці сіють, почався серпень місяць, і тому сподіваємося, що в наступному році урожайність по цій культурі буде кращою. Оце така інформація по, інформація по збиранню, друзі. А тепер давайте саме цікаве.
Не покидайте канал, ми будемо говорити по цінам. Друзі, сьогодні багато інформації з різних джерел, а яка ціна, яка буде ціна на озиму пшеницю. Неважко зайти в інтернет, глянути і подивитися, яка ціна в порту, а яка ціна в ряді регіонів України, і побачити, що дійсно ті цифри, які прогнозувалися там весною, весняний період, вони не відповідають дійсності, і що вартість пшениці, особливо другого, третього класу, і навіть фуражної, вона значно виросла. І сьогодні є, зустрічаємо ми навіть е, пропозицію е, по е, ну, продажу пшениці там другого, третього класу, і е, за яку готові дати вже по десять тисяч дев'ятсот і навіть по одинадцять тисяч гривень. Але це в окремих випадках. В основному десь ціна, друзі, в залежності від регіону, вона в районі крутиться там десять двісті, десять чотириста, ну, тисяч е, гривень за одну тонну. Що сказати, а буде вона зберігатися чи буде вона зростати? Так от, друзі, я скажу вам чесно, що жодний спеціаліст, жоден спеціаліст чи експерт сьогодні вгадати, яка буде ціна, наприклад, в листопаді чи грудні, досить важко. Через що? Через те, що на це буде впливати досить багато факторів. Сьогодні багато продається ще пшениці минулого врожаю, яка ще залишилась не реалізована. Сьогодні ще йде збирання. Сьогодні ще буде збиратися пшениця в західних областях. Йде, ну, встановилася погода. На щастя, відійшли оті циклони, зайшли комбайни, молотять пшеницю. Сьогодні десь важко, якщо на півдні пшениця другого, третього класу десь відсотків вісімдесят, можливо навіть дев'яносто в цьому році, то ще важко визначити, яка буде якість по пшениці в Тернопільській, Волинській, Хмельницькій, Львівській областях, Івано-Франківській, ну тобто в Захід, в Рівенській, в областях західного регіону. Там падали опади і погіршувала відповідно якість і кількість клейковини, і протеїн, і є пророслі вже зерна, розумієте самі. І тому дати вам рекомендацію, от ви зібрали пшеницю, у вас є на, є на складі там перший, другий клас, продавайте, класна ціна, я не можу. Е, сьогодні як необхідно порахувати? Необхідно перш за все порахувати економіку. Скільки ви вклали в вирощування озимої пшениці, скільки ви зібрали урожай. Ну і відповідно, яка за нього ну, пропонується вам ціна. Якщо ви вклали там тридцять тисяч гривень чи сорок тисяч гривень і вийшли в ноль, це е, одне діло, ну, відповідно з врожайністю. А якщо ви отримали хороший урожай, і ви можете його реалізувати і отримати е, непоганий прибуток по озимій пшениці, то, можливо, частину і необхідно реалізувати. Сьогодні необхідно вкладатися, ну, чи кредити погасити, чи, можливо, придбати добрива для осінньої кампанії, насіння, паливо, ремонти зробити. Це все гроші. І тому ви вирішуєте самі, а чи реалізовувати ваше збіжжя, а чи, можливо, необхідно почекати. Можна так і е, чекати, і дочекатися, коли ціна піде в, на, вниз, і сьогодні вона там десять з половиною тисяч гривень, а через два місяці вона може бути дев'ять з половиною, дев'ять з половиною, е, чи десять тисяч. Друзі, ви інтуїтивно маєте самі продумати і прийняти рішення. Хто сьогодні має хорошу економіку по пшениці? В основному виробники насіння. Друзі, там е, ну, математика зовсім інша, розумієте, мультиплікація інша. Через те, що насіннева пшениця, вона завжди давала прибуток. І тому сьогодні будуть такі маніпуляції на ринку, розумієте? Підприємства, компанії, які продають насіння пшениці, вони будуть говорити, що ціна буде рости там до п'ятнадцяти тисяч і вище. І ви можете, ну, порахувати і, і думати, а може треба продати через те, що дійсно хто його знає. Тому дивіться, ринок сьогодні в нас такий непередбачуваний і незрозумілий. І попастися десь на любу інформацію, що хлопці, чекайте, ціна буде рости, а потім дочекалися і ціна впала. Тому, розумієте, отакий каламбур вінігрет, це навіть експерти, які сидять щоденно там аналізують, а яка врожайність там в Європейському Союзі. Сьогодні не знайдеш інформації, друзі. Нема інформації, а яка врожайність по пшениці в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах, у основних гравців на ринку озимої пшениці, розумієте? А її в світі сіється двісті двадцять мільйонів гектар. Тому на вартість, на ціну може впливати все. Як далі складеться експорт, попит на зерно, який буде баланс, зерновий баланс зерна всього в світі, перехідні залишки, все це впливає, розумієте? Тому необхідно зважувати і думати.
Ну, а ти б коли продавав би?
Ну, якби я отримав десять тонн з, і вклав там сорок тисяч гривень в гектар, а отримав десять тонн. Сьогодні десять тисяч. От считай, сто тисяч, а я вклав сорок тисяч. шістдесят тисяч я маю, ну, можливо, не чистий прибуток, а Заробіток там необхідно вирахувати ще відсотки. Це не її біда чиста. А я б її продав. Знаю, що от є реально, навіть якщо вона і буде одинадцять тисяч, я там програв би. А якщо я отримав п'ять тонн і зайшов в ноль, і мені хочеться заробити, я б її не продавав. Особливо, коли в мене пшеничка там другого класу. А класність, вона відлежиться, вона, дивитися, щоб не було там, вона не була волога, якщо є елеватор, вона лежить, провітрюється, вона може зберігатися і два, і три, і сім років. Розумієш? Тому все залежить від, дійсно від фінансового результату на полі. Скільки вклав, скільки отримав і яка на даний час ціна. Сьогодні важко, йде війна в країні, в світі таке твориться, розумієш? А на ціну впливає все. Все впливає. Навіть настрій твоїх рідних, які біля тебе знаходяться, також впливає. От сказала сім'я, продавай. Що робить? Продав. А завтра ти влетів. Ну, сім'я сказала, а це саме головне. Тому <laughs> така відповідь, розумієш? Економіка, якщо ти в збитку, от хлопці на півдні України отримують там е, по три тони. От Одеська область в середньому врожайність три тони. Вони зібрали три мільйони тонн з мільйона гектар, ну це взагалі не тільки озимої пшениці. В кого дві тони, в кого півтори, в кого три тони. От і рахуйте, я зібрав три тони. Ціна десять тисяч, тридцять тисяч і вклав тридцять тисяч. Це в ноль. Я вийшов в ноль, точка беззбитковості. А я хочу отримати, ну, хоча б, ну, не знаю, сто доларів з гектару. А, то в мене другий клас. Я її положив в склад, вона зберігається і з надією, що я її продам. А можливо, продам як насіння своїм сусідам. Якщо в мене є, є ліцензія, якісна пшениця, хороший сорт, нормальна репродукція. Оце така інформація. Тому, друзі, напишіть в коментарях, як ви рахуєте, справедливі ціни на даний час чи ні. От кажуть, вона зростає. От ціна росте, розумієте? Ну це смішно, друзі. Що вона росте? Була там вона вісім з половиною тисяч, пам'ятаєте, весною. А сьогодні вона там десять п'ятсот, десять чотириста. І вона росте. Друзі, та не росте вона. Вона ізначально вона має бути двісті п'ятдесят доларів. Якщо говорити за пшеницю там Чикагської біржі, от орієнтуйтеся. Нехай там різна пшениця, там ваксі, червона, інша там різної види. Але ми завжди маємо, ну, недооцінену пшеницю. Завжди. І тому вона не росте. Вона просто вирівнюється до більш справедливої ціни. Це моя така думка. Яка ваша думка? Напишіть в коментарях. З вами сьогодні команда Art FieldS, Олексій Сергієнко. Ми будемо надавати і далі статистику по збиранню. Скоро зайдемо в соняшник, хлопці вже просо збирають, в інші культури. Хай вам щастить, дощиків рясних і хороших стабільних цін. На все добре, пока.